Секретар Луцької міської ради Юлія Вусенко не зуміла забезпечити роботу двох сесій міськради – дев'ятнадцятої позачергової та двадцятої чергової. Перша мала б відбутися впродовж п'ятнадцяти днів після смерті міського голови, але кілька разів переносилася. Єдине питання, яке повинно було бути розглянуте під час позачергової сесії – це припинення повноважень Миколи Романюка. Відразу після ухвалення такого рішення депутатами нинішній секретар Юлія Вусенко стала б виконуючим обов'язки міського голови юридично. З невідомих причин Юлія Вусенко затримала скликання сесії, а отже, розпочала виконувати обов'язки мера міста, знехтувавши правовою площиною і керуючись своїм власним рішенням. Відтак обидві сесії позачерговою чергово скликали на один день – двадцять четверте лютого. Станом на тринадцяту годину у залі двадцять вісім депутатів згідно записів у протоколах реєстрації. Однак після тривалих і запеклих дискусій навколо почерговості засідань обох сесій і кворуму депутатів секретар оголосила перерву. І далеко не останню цього дня.
Я головуюча. На даний момент я головуюча. Не бачу на сьогоднішній день можливості роботи, тому на даний момент прошу оголосити перерву.
Можливості поєднати питання дев'ятнадцятої та двадцятої чергової сесії таки були.
Позачергова сесія не відбулася згідно листа реєстрації та згідно явки депутатів сесійної зали. На даний момент в нас має тривати двадцята чергова сесія. Не бачу жодних проблем включити це питання у двадцяту чергову сесію.
Ігор Поліщук зазначив, що позачергова сесія мала відбутися ще до того, коли Юлія Вусенко відправила клопотання до Верховної Ради щодо призначення дострокових виборів міського голови. До слова, підписувати такий документ, як секретар міської ради, вона не мала права. Це порушення норми закону, а отже документ не має жодної юридичної сили.
Ви говорите про маніпуляції, а самі ж цими маніпуляціями і займаєтесь.
Ви всім депутатам закриваєте рот, ви сіли в крісло і хочете в ньому сидіти.
Ні. Послухайте,
Покличте, будь ласка, секретаріат, протоколи на тринадцять нуль нуль, констатуєте факт наявності чи відсутності депутатів і проводьте сесію. Якщо ви цього не спроможні робити, заяву на стіл і йдіть.
я не бачу причин змінювати послідовність у ході сесій.
Декілька годин емоційних дебатів та дискусій тривали навколо питання, яка сесія таки повноважна – дев'ятнадцята чи двадцята.
Ви, як головуюча, маєте це зробити.
Включіть секретаріату привести очко.
Дати юридичну відповідь, чи правомочна в нас дев'ятнадцята сесія, чи неправомочна.
На дев'ятнадцяту сесію зареєстровано двадцять один чоловік. дев'ятнадцята сесія, ну, фактично, фактично стала такою, яка не відкрилась і не проведена реєстрація. Я, я прошу.
Ви готові це зробити? Перерву від фракції.
Не давши висловитися начальнику юридичного відділу, Юлія Василівна наполягала на своєму.
До моїх обов'язків Прямо відноситься до дотримання норм законодавства.
Чи власні амбіції стати виконувачем обов'язків міського голови і вирішити одну із нагальних проблем для «Самопомочі», членом якої є?
Юлія Василівна, ви контролюйте Самопоміч і незаконне вивезення львівського сміття на наше брище.
Додамо, що секретар міської ради Юлія Вусенко – представниця партії «Самопоміч» і ставлениця львівського мера Андрія Садового, який і очолює цю політичну силу. Андрій Садовий на весь світ прославився тим, що Львів опинився у сміттєвому колапсі, а на міському сміттєзвалищі загинули люди. Львівське сміття й досі подорожує усією Україною. Луцьк теж був однією із точок його призначення. Однак торік, у жовтні, депутати Луцької міської ради підтримали проект рішення від фракції «Укроп» про заборону прийому сміття на полігон від сусідів, зокрема й зі Львова. Проти цього активно виступили всі депутати від «Самопомочі», а це чотири людини у міській раді. Радикальну позицію зайняла Юлія Вусенко, яка наполягала, що Луцьк, міське сміттєзвалище якого потребує постійних мільйонних сум з бюджету на утримання і от-от вичерпає термін експлуатації, все-таки повинне приймати львівське сміття. Тож чи не стане Луцьк сміттєвим придатком, коли містом керуватиме нинішній секретар міської ради з намірами стати депутатом у Верховній Раді Юлія Вусенко?
Львівське сміття – це настільки невагомий аргумент в цій ситуації, коли навпроти вас стоїть портрет Миколи Ярославовича, мені здається, це як мінімум просто негатив.
Після невдалої спроби провести засідання дев'ятнадцятої позачергової сесії міської ради секретар Юлія Вусенко покинула залу засідань.
Працівники секретаріату відпущені додому, невідомо чому. Тому е, в таких умовах, коли секретар не виконує свої посадові обов'язки, більше того, спонукає працівників секретаріату, щоб вони йшли додому, також не виконували свої обов'язки, хоча кворум є в цьому залі, ми змушені покинути цю сесійну залу і фактично сесія є зірвана секретарем міської ради.
Дата і час проведення позачергової сесії міської ради залишаються невідомими.